Третій день масляної розпочався. В народі цей день ще називають лакомка. Господині і газди відкривають двері, запрошують гостей і годують різними смаколиками, серед яких головні – це млинці. Млинці – топ-страва цього тижня. Сьогодні, завтра, післязавтра я вам запропоную цікаві рецепти млинців. А сьогодні перший – це овочеві млинці, які я буду не смажити, а запікати. Всі секрети просто зараз. Спочатку в окрему миску розбиваємо 3 яйця. Так. В яйця 3-4 ложки столові борошна. Щоб не було грудочок, треба ретельно це все перемішати. Так. О. Клас. Вийшла така собі жовтенька кремоподібна суміш, але такої кількості тіста на млинці я ще ніколи не робив. Вперше в житті. Побачимо, що буде далі. Ставлю ще одну миску, чисту. І тут я буду змішувати натерті на крупній терці овочі. А це цукіні. Цукіні – водянистий овоч, тому мені потрібно зайву вологу вичавити. О, цукіні в миску. Морква. Вона довше готується, ніж решта інгредієнтів, тому я покладу її небагато. Як бачите, теж натер на крупній терці. І картопля. Якщо вона у вас буде натертою довго залишатися на повітрі, збризніть її лимонним фрешем. Відтак вона не буде темнішати. Якщо ви використовуєте картоплю, в якій мало крохмалю, раджу сюди додати 1-2 чайні ложки кукурудзяного або картопляного крохмалю. Овочеві інгредієнти я перемішую. А далі я додам універсальної овочевої приправи, яка підходить не тільки для приготування наших картопляних млинців, але і соусів, бульйонів, м'ясних, рибних та овочевих страв. Достатньо однієї столової ложки. І знов мішаю. І настав час змішати овочі із тістом. Є, мішаю все. І ця суміш іде не на пательню, а на деко, тому що млинці ми будемо запікати. Я постелив спеціально такий пергамент для запікання. Він стійкий до підгорянь, втім я хочу перестрахуватися і спеціально ще змастив його рослинною олією. Далі робимо млинці. Запікаємо млинці у печі 190 градусів з обох боків до золотавої скоринки. І пильнуйте.
Отже, на підсмаження млинців з обох боків у мене пішло справді приблизно півгодини. Зараз витягаю, які яскраві і жовті. Викладаю. О. Оп, є. Скоринка помітна. І, до речі, шматочки овочів зберігли свій колір, які роблять <laughs> нашу страву різнокольоровою і такою барвистою. Обов'язково подавайте такі млинці, які схожі на оладки зі сметаною. Ці млинці можуть бути самостійною стравою. А які млинці виходять у вас? Мережа Facebook «Сніданок з 1+1» або Сніданківський Інстаграм. А завтра на Масницю я вам приготую млинцеві мішечки із дуже цікавою начинкою. Отже, смачної масляної і до столу.